Всім доброго ранку. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим захисникам. Рана година, половина восьмої. Я вже в дорозі. Їду, хлопці чекають на зйомки. Їду, вам покажу. Їду на Буковину, бо там хтось поправляв мене у коментарях, що не Чернівеччина, а Буковина. Значить, будемо говорити, ну, так, як воно мало би бути. От, їду на Буковину, другий тур. Щось познімаємо, буде цікаво. Так що підписуйтесь на канал, кладіть лайки. Будемо їхати, знімати. Не лінуватися, як то кажуть, так, щоб вам було цікаво слідкувати за мною. Там багато хто писав, що поїдь туди, познімай, поїдь туди, поїдь туди. Я обов'язково поїду, лиш просто, ну, як сказати, однієї днини чи там одного тижня не можу поїхати, а в загальному то буду старатися їхати і не тільки туди, як ви писали, але в загальному буду старатися їхати всюди. Усьо з вашою підтримкою, з вашою підтримкою,
Година.
Заради вашого бажання, як то кажуть, ну і мого в тім числі.
Часу компанія «Вігор».
Буду їхати, показувати
Виробник якісних вікон.
По можливості.
Ранкова кава.
Кажу, багато ви там писали, хто дзвонив, хто писав. До кожного постараємося заїхати обов'язково. Просто все з часом, ну, я кажу, одного тижня там чи одного дня то не можеш заїхати.
Коли Україна та українці протистоять повномасштабному вторгненню Росії, ми на нашій хвилі традиційно
Так що активніше підписуйтеся на канал, коментуйте, кладіть лайки.
Усім нашим медикам, волонтерам і всім, хто причетний до будь-якої допомоги. Щиро вам дякуємо, що ви не подарували ще Ранок.
Я сьогодні
Далі
Самий поїхав, нема нікого зо мною.
Що Росія почала розробку бюджетного аналога іранського безпілотника «Шахед». Ізраїль атакує Іран. Нетаньяху заявив, що це недопущення отримання
Так що всім дякую за підтримку.
А Білий дім розповів подробиці зустрічі Байдена та конгресменів щодо військової допомоги Україні. Про ці та інші новини детальніше.
І приємного вам всім переглядів. Приємних переглядів.
Коломия, Городенка, Снятин 106,8 FM, Косів 102,8, Тлумач 107, Бурштин 89,6, Яре.
Так що постараюся виконати кожного з вас просьбу насчет того, що поїхати туди, туди. І до кожного заїду обов'язково. Мушу виключатися, бо блокпост. До зустрічі далі. Так, я вже приїхав на місце. Приїхав до Міші в Чудей. Село Чудей, Чернівецька область. Міша має такого жеребця. Чесно вам скажу, такого коня я ще, певно, не видів вживу. Щось я їх вже трошки видів. Ну такого жеребця. Скільки то, Міша, йому років?
4 года буде мати 27 березня.
4 роки буде 27 березня. Що то є за порода?
Та я знаю, та смішно.
Ну, щось Ардена, щось.
Ні, то по бельгійці щось.
Щось він по бельгійцях з Арденом, ну. Ну подивіться, яка лиш грудина у нього. Які у нього ноги. Які у нього ноги, який у нього зад. Ну я кажу, я такого коня, певно, що вживу не видів. Дуже величезний кінь.
Жеребець на паровку.
Так, ми зараз скажемо. Росту має десь метр 80 твердих. Чи може ви міряли?
Я по рулетці мірю, метр 85 такого.
Метр 85 по рулетці. Так, жеребець на паровку. Скажіть номер телефону, я ще закріплю в коментарях.
098 91 10 664.
Так, номер ви сказали, я ще закріплю в коментарях номер.
То ми знаходимося село Чудей, Чернівецька область.
Да.
Доставка буде чи тільки до вас кобили?
Тільки до мене.
Кобили тільки до Міші, бо доставляти жеребця не буде. Бо то є великий труд, це такого коня возити ніхто не буде. Ну, ми це розуміємо, може хтось не розуміє, то ми це розкажемо. Бо то не взяти, як кажуть, цапа до кози відвести, <laughs> правда? Такого жеребця возити. Яка ціна паровки буде, Міш?
100.
Ціна паровки $100. Кого буде цікавити такий жеребець, то будете дзвонити до Міші. Ну, фест серйозний кінь. Це дійсно. Це тут. Тут що величина, довжина, нога. Скільки має ногу? Міряли, може?
35.
35 нога.
2,35 має об'єм.
2,35 об'єм і ріст 1,85 м по рулетці. Жеребець укований на 4 ноги. Пробували, може, запрягати його?
Да, запрягав. Раз, не дуже так. Мало коли.
Пробував Міша запрягати, так для себе.
Запрягав з кобили.
Той кобилу покажете. Дуже, дуже красивий жеребець. Аби вам був здоровий, здоровий. Це дійсно. Це таким конем виїхати у бричку. Це є що людям показати. Щось я видів цих коней. Ну це такий кінь, що просто словами не передати. Це словами не передати. Це дуже кінь великий. Опа. Звідки він привезений?
Польща.
Привезений з Польщі. Малиш. Отакий має розкол, фіст.
Звати Чобі.
Називається Чобі. Пр.
Таку має шию. Грива кучерява. Нам хоч погода сьогодні трошки сі підпортила. Зранку було, їхав ще нормально, а почав сніг іти, але то нас не спиняє. Ну, потримайте його. Я хочу показати просто, лиш би я досягнув. Я не знаю, чи я досягну. Який він має розкол. Від фоста аж туди до гриви. Я не знаю, чи буде видно, бо я на пальці вже став. <laughs> Реально. Отакий жеребець на паровку. Дуже великий, дуже потужний. Село Чудей, Чернівецька область.
I-am zis lui, ei, s-a harmasat, nu pâră, singur ciorul, singur șalam.
Фес гарний кінь. Так пробіжитеся туди з ним. О, оце мені сі подобає. Але я вам скажу, він такий важкий, але такий, ну, має рух у собі. Так, це дійсно надзвичайний кінь. Тут, що тут казати? Що тут можна сказати? Ну тут нема що казати. Тут взагалі слова якісь зайві. Тут це навіть тут в камеру мені сі не влазить. Дивіться, яка довжина у коня. Яка постава. Це так, це варта уваги. Варта грошей і варта уваги. І варта таким конем покрити кобилу. Хто має бажання. Дивіться, який розкол на нім.
Це що?
Фіс до землі. То варто уваги. Дійсно, хто це любить, то лисинку таку має гарну. У нього чілки такі. Таку має гарну лисинку. Три шкарпетки.
Хто любить таку красу, любить коні, то я вам чесно кажу, то словами не передати. Я як став коло коня.
Хай дзвонять, то що по паровки, по продажу.
Так, та продавати він сі не продає, кінь не продажний, тільки паровка, кого би зацікавив такий жеребець на паровку, будете дзвонити до Міші. Номер я закріплю у коментарях, плюс Міша вже назвав на відео. Нагадую, що ми в Чернівецькій області, село Чудей. Тут завжди у вас на цім подвір'ю гарні коні.
Стараємося.
Тут з цього хазяйства походить, з цього господарства від Міші. Міша з татом тримають дуже гарні коні, люблять цю справу. Тут звідси походить Крісті, та, що у Діми в Печеніжині. А та старша як називалася мама тих лошиць?
Машка.
По-моєму, Машка. Та кобила теж звідтика походить. Вона у нас є на Франківщині. У вас завжди такі коні, можна сказати, ну, як сказати, з найкращих. Жеребці колись були з Румунії. Кажу, тут на цім господарстві завжди гарні коні. Люди люблять таке щось толкове, аби то було так, як має бути. Приділяють цьому увагу,
Це румунський батюк.
дохід, догляд, усе так, як має бути. Не кожен собі може такого коня дозволити. Це є еліта. Та як гарна машина, гарний мерседес, так гарний кінь. Ну він сі рухає дуже сильно. Такий має красивий легкий хід. Хоч кінь такий масивний. Нагадайте, як він се називає? Нагадайте, як називається?
Чобі.
Чобі. Чобі. Жеребець Чобі на паровку. Одним словом, скажу так, що коментарі довго говорити, балакати, то лишнє. Бо говорити нема що. Бачите самі, який кінь. Ще, може, будете щось парувати, десь я приїду.
Такий жеребець чобі на паровку.
Тільки.
Саша, візьми познімай, я хочу його взяти цей. Хоч проведу такого коня. Лиш тут ці кнопки не натисне, аби не це.
Нічого не нажимаю.
Можна я візьму? Хоч просто проведу такого коня. Це взагалі. Є. О, малий. Є. Дивись, скільки. Це капець. Це взагалі. Красун. Є. Смотри. Лід під сподом і молодий сніг зверху випав. Є.
А він літній.
Є. А що? Тримайте, бо мені страшно. Хоча я коней не боюся, коні. Привик коней, але все. Привик би, знаєш. Тако би мов його у себе, та й би привик. Отакий красунчик. Що би хотів ще сказати. Міша, ви купили кліщі, рашпіль у мене. Що можете сказати?
Дуже добре вони. Рубають. От там.
От чоловік замовив рашпіль і кліщі. Дуже добре рубають. Провірив уже на практиці.
Да.
Задоволений. Маєш тут, ано покажи. Там багато хто вже з вас дзвонив, то буде в наявності пізніше. От такі кліщі. Вважай, бо там випала та. От такі кліщі. Кліщі є німецькі. Привіз я їх з Польщі. От, і такий рашпіль. Це заказали хлопці собі такий набір. Там, як буде когось цікавити, то мій номер маєте, будете дзвонити. Пізніше буде опять у наявності. Вже провірено, дуже люди задоволені.
Ну він йде, земля трясеться. Я думаю, що він має більше як тонну ваги. Та я думаю, що більше як тонну. Оп. Аби вам був здоровий. Аби вам був здоровий, ви біля нього доглядати, би приніс вам багато потомства. Отакий жеребець. Будете дзвонити на паровку.
Сход чи ясно?
Коментарі тут лишні. Тут нема що коментувати, тут лише треба лайки класти.
Заганяю, привозю кобилу.
Та, добре, за цей. Заганяйте його, ще виведіть кобилу. Отакий жеребець чобі на паровку. Чернівецька область, село Чудей. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо їхати, знімати. Такі сюрпризи вам показувати. Всім всього найкращого, до побачення.